Мир у державі та допомога потребуючим – така головна ідея благодійної акції від волонтерів проекту «Янголи поруч». Символічні голуби, виготовлені власноруч, студенти та викладачі Прикарпатського університету дарували усім бажаючим в обмін на добровільну пожертву. Зібрані кошти, кажуть організатори, спрямують для діток Яблунівської школи-інтернату. Та основна мета такого заходу – показати людям, що все у їхніх руках.
Вирішили сьогодні провести таку акцію, яку ми назвали «Голуб миру в твоїх руках». Чому саме в твоїх руках? Тому що ми переконані, що мир, спокій, злагода в державі, успіх кожного з нас саме в наших руках. І ми вже маємо такий досвід, адже ми займаємося соціальною роботою вже майже три роки. І, звичайно, ціллю цієї акції є донести людям ідею миру, що мир – це найголовніше.
Відвідувачам такі акції до вподоби, мовляв, вони об'єднують людей для спільної мети, а лише так можна здійснювати позитивні зміни у державі.
Такі акції потрібно проводити якомога частіше, оскільки вони згуртовують людей, тим більше це такий нелегкий для України час, оскільки є всякі розрухи, конфлікти. Ем, така ситуація, яка не зовсім подобається всім громадянам України. І ем, через такі акції, як навіть оця голубка миру, оскільки вона є така пташка символом миру, то ем, думаю, що ситуація в Україні через спільність людей може покращитись.
До Яблунівської школи-інтернату, якою активісти опікуються вже давно, планують поїхати у квітні. Там організують для вихованців розвиваючі заняття.